Приготуйтеся відкрити для себе найсвіжіші концепції та експерименти у моїх наступних відео, де кожен з вас отримує для себе нові запитання, відповіді, мотивацію і підказки із мого власного життєвого та професійного досвіду, який я збирав для себе і для вас довгих сімнадцять років. Отже, давайте проговоримо, що було в попередніх відео. Да, це була така проба пера. Це було в такому форматі, ніби як що бачу, то і співаю. Да? У мене в сім'ї така була фраза, яку ми використовували часто про саме той формат відео, да, і той формат контенту, який я записував в попередніх відео. Отже, що буде в наступних? В наступних це будуть якраз короткі дві-три хвилини плюс-мінус відео в форматі того, що я буду, що я планую давати на цьому каналі в майбутньому. Да? І це буде якраз про софт-скіли, про хард-скіли, як я бачу свій розвиток, як, де я беру яку мотивацію, де, які моменти в мене в професійному житті, як вони складаються, як я а, виходжу з них і так далі, і так далі. Тобто це буде такий практичний канал про а, особисті, да, якісь такі моменти, і якраз про такі проби, як зараз з YouTube, а, да, воно якраз вписується в ту концепцію, яку я бачу в майбутньому для цього каналу. Отже, до кінця місяця це буде якраз а, щоденний, да, такий формат, тому що це челендж, який я продовжую далі записувати. Він так само буде одним дублем, а далі вже, да, будемо працювати над наступним а, етапом і форматом контенту. І це буде якраз е, з грудня вже зміна на щотижневий формат, а також, звісно, під час е, листопада і далі, да, це буде якраз додано ще, ще, ще шорти. От, а, тому, тому а, для того, щоб зараз ми рухались далі швидше, а, ви вже будете бачити якісь а, для себе більш зрозумілий контент, який буде давати вам якісь нові думки, не тільки про те, що як я змінив і так далі, да, а якраз що буде давати вам користь. І тому підписуйтесь, коментуйте і погнали далі. До кінця місяця це буде кожен день. Тому залишайтесь на зв'язку.